Ми завжди дуже радіємо квітінню орхідей, але так часто буває, що можемо не звертати увагу на листя. Ось так буває, що орхідея може ось так скручувати листя. І я б хотіла розповісти про причини, чому так стається і як це виправити. Отже, перша причина – це виснаження після теплиці. У розплідниках з орхідей вижимають максимум, стимулюючи до швидкого цвітіння на продаж. Уся енергія йде в бутони, і на здорове листя ресурсів просто не вистачає. Після цього орхідеї в домашніх умовах можуть не цвісти по 2-3 роки. Друга причина – це пересушення. Коли рослина не отримує достатньо вологи, вона починає економити воду, віддаючи її від кінчиків листя. Через це вона може деформуватися або скручуватись. Третя причина – світло і поворот горщика. Як ми знаємо, орхідеї люблять світло і завжди листям, квітконосами та квітками тянуться до нього. Якщо лист почав рости в один бік, а потім горщик повернули на 180 градусів, він може змінити напрямок росту і закрутитися. Четверта причина – це шкідники. Деякі шкідники харчуються з внутрішнього боку листя. Після них залишаються мікропошкодження або рубці, які фізично стягують лист. На жаль, такі деформації не можна виправити, але нове листя може вирости гарним та здоровим, якщо знати про ці чотири причини.